Привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати, ну тож так, погнали. Так, як ви бачите, сьогодні у нас тут буде виживання. Так, і сьогодні я планую трішки зайнятися е, своїми городами та автоматичною фермою. Зараз я вам її, друзі, так покажу, та ви скажете, можливо, що ж з нею не так. Тому що я намагався зробити автоматичну ферму на версії один крапка дванадцять крапка два. Так, але ось як ви можете побачити, е, моя ферма не зовсім той працює. Так, як ви бачите, механізм тут не дуже той складний. Е, Типу, ось тут м, у нас стоять ці роздавачі, е, ось тут воронки, але коли, по суті, воно все так працює, що все не зливається в воронки та залишається на оцій лінії. Я не розумію, чому воно так працює. Типу, хоча стопе. Є у мене один варіантик, як це виправити.